Обстановка у зоні проведення антитерористичної операції загострюється. В різдвяну ніч бойовики проросійських незаконних збройних формувань вчергове продемонстрували своє справжнє ставлення до будь-яких християнських цінностей. Загарбники встановили справжній післяноворічний рекорд із кількості порушень режиму повної тиші. Виконуючи вказівки своїх господарів з Москви, у день Різдва Христового загарбники 51 раз застосували зброю проти українських захисників. Впродовж вчорашнього вечора кремлівські найманці відкривали прицільний вогонь з автоматичних станкових гранатометів в районі Мар'їнки, стрілецької зброї та підствольних гранатометів біля Верхньоторецького. З такого ж озброєння злочинці двічі били по наших позиціях біля Гранітного, що на Маріупольському напрямку. Окрім того, проросійські гібридні бандформування провокували наших воїнів на відкриття вогню у відповідь на околицях Горлівки. Зокрема, використовуючи великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем та стрілецьку зброю, російські маріонетки били в напрямку Майорська, Зайцевого та Новгородського. Не припинились хаотичні обстріли наших опорних пунктів і біля тимчасово підконтрольного бойовикам Донецька. Так, українських захисників на підступах до Авдіївки невігласи обстріляли з гранатометів та стрілецької зброї. З такого ж озброєння окупанти гатили в бік Пісків та Опитного. Не припинили бандити застосовувати зброю після опівночі. З початку цієї доби поціновувачі руського міра вже близько 10 разів відкривали вогонь в бік наших воїнів. Зокрема, зі стрілецької зброї прицільно в районі Новгородського, турбуючи вогонь з гранатометів, стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів, невігласи вкотре вели в районі Донецького аеропорту та знову північніше Горлівки. Після опівночі декілька мін з 120-мм мінометів, застосування яких заборонене мінськими домовленостями, розірвались неподалік позицій сил АТО біля Зайцевого.